На алеї героїв кладовища Нове у Рівному з-поміж сотень загиблих на війні захисників спочиває тіло польського добровольця Кшиштофа Тифеля. 33-річний іноземець навчав місцевих бійців тактиці у лісі та полі, а загинув у боях за Україну під Бахмутом близько року тому. 1 листопада католицька церква відзначає День всіх святих, вшановуючи пам'ять померлих. Рівнянин Ярослав Ковальчук мав нагоду спілкуватися з Кшиштофом і у знак шани перед подвигом польського захисника запалив лампадку біля його могили. Польський боєць ще за життя заповів, щоб його поховали у Рівному.
Він наших хлопців вчив військовій справі. Я мав з ним зустріч в Шпанові напередодні його від'їзду на схід. І ми порозмовляли, ми ділились про якісь плани, що буде повернення, що буде якась така, ну, план на майбутнє. Але, на жаль, він загинув.
День спомину всіх святих і померлих – важлива дата для усіх католиків. Ушанування не мають нічого спільного з Хелловіном, говорить рівнянка Яніна, яка відвідує католицьку церкву і цього дня згадує померлих рідних та знайомих і всіх тих людей, що вже перебувають на небесах. 1 листопада прийнято приділяти особливу увагу тим, хто вів своє життя таємно і не був канонізований.
Також ми приходимо сюди на кладовище, бо ці всі люди перейшли. Тут є наші близькі, наші друзі, наші, може, вчителі, наставники. Хочемо почтити їх пам'ять, приносимо квіти, молимося зараз за них, відбувається тут літургія свята.
У низці країн світу, зокрема сусідній Польщі, 1 листопада є офіційним вихідним днем на державному рівні. Представники католицької громади Рівного сьогодні помолилися за померлих та мали можливість посповідатися за свої земні гріхи.
Обличчя Бога Якова шукають.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.